одинадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року місце будівництва Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового, головного храму України, відвідала делегація Критської православної церкви Вселенського патріархату на чолі з митрополитами Петрським і Хероніським Нектарієм та Рефімським Євгенієм. Владика Варсонофій, голова парафіяльної ради та ключар Кафедрального собору, провів екскурсію будівництвом, а також презентував галерею «Соборна», де гості мали можливість ознайомитися із виставкою конкурсом дитячих робіт, а також із постійно діючою експозицією фотолітопису будівництва Кафедрального собору. Під час візиту перші ієрархи Критської православної церкви відвідали Андрієво-Володимирський нижній храм Кафедрального собору, який було освячено предстоятелем Української православної церкви блаженнішим митрополитом Володимиром двадцять четвертого липня дві тисячі тринадцятого року в рамках святкування тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі. Про враження від перебування в Україні і, зокрема, від візиту місця, на якому в майбутньому постане головний храм Української православної церкви, говорить митрополит Петрський і Херонійський Нектарій.
Μέλλον την ταυτότητα της Εκκλησίας της Ουκρανίας.
Мене вразив цей храм. Це величезна праця, яка в майбутньому стане знаковою для розвитку духовності та церковної традиції в Україні.
Πρέπει όλος ο λαός συνδράμει να βοηθήσει να, να αποπερατωθεί αυτό το μεγάλο έργο, που είναι μια μεγάλη ιδέα, ένα έργο το οποίο θα εκκλησιάσει τη ζωή όχι μόνο του Κιέβου, αλλά και ολόκληρης της χώρας.
Треба, щоб весь народ взяв участь, допоміг і підтримав, щоб був піднятий цей собор. Це велика ідея, це справа, яка буде робити церковним життя не лише Києва, а й усього вашого народу.
Είναι ένα από τα μεγαλύτερα πολιτιστικά έργα.
Після того владики відвідали храм на честь всіх святих комплексу будівництва Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового. Програма перебування архієреїв і кліриків Критської церкви в Україні забезпечена паломницьким центром при синодальному відділі зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви.
Официальная делегация, состоящая из двух митрополитов, трех архимандритов, мирян э, Критской Православной Церкви в составе Вселенской Патриархии, прибыла в Украину десятого октября э, для того, чтобы принять участие в первой международной выставке-ярмарке, организованной э, Киевской областной государственной администрацией э, в сотрудничестве с э, региональными властями острова Крит. Обязанностью паломнического центра, согласно э, решению Священного Синода, э, является организация приема официальных делегаций в Украине, э, то паломнический центр, э, реализовывая эту свою функцию, обеспечил пребывание официальной делегации Критской Православной Церкви в Киеве. Э, и важным с нашей точки зрения и обязательным пунктом программы пребывания всех официальных делегаций является посещение строящегося кафедрального собора Украинской Православной Церкви как место, которое э, уже ныне, а тем более в ближайшем будущем, будет являться не только административным, но и духовным центром э, жизни Украинской Православной Церкви.